Шановні присутні, дозвольте ознайомитися з досвідом лікування пацієнтів з тромбозом глибоких вен нижніх кінцівок нашим. Ну, тромбоз займає третє місце серед таких основних причин смерті, як інсульт і інфаркт, і зустрічається кожної 20-ї людини може розвинутися це захворювання. І часто ці пов'язані ускладнення після оперативних втручань. Ну, факторами ризику можуть бути інсульт, нещодавно перенесений інфаркт, гострі інфекції, артрити, злоякісні новоутворення. Також сюди відноситься вік старше 40 років, тривалий ліжковий режим, ожиріння, нефротичний синдром, вагітність, використання естрогенів. Вроджені набуті порушення згортання крові, мутації протромбіну, антифосфоліпідний синдром. Ну, клінічно відомо це болі в нижніх кінцівках, набряк, ціаноз, болючість литкових м'язів, такі симптоми, які ще запропоновані в 40-х роках минулого століття, клінічні Хоманса, Мозеса, Ловенберга. Ну, основними діагностичними моментами це, звичайно, дуплексне сканування та рідше флебографія, яка практично зараз не використовується, достатньо ультразвукового дослідження. Ну, лабораторно підвищення рівня ДДМР у плазмі більше 500 часто співпадає з тромбозом, з гострим венозним тромбозом пацієнтів. Ну, діагностика – це лімфостаз, недостатність кровообігу, гематоми, ушиби, травми, пухлини кісток, м'язів, тканин. Ну і на сьогоднішній день лікувальна тактика – це основна тактика лікування – антикоагулянтна терапія. Хірургічне лікування вже в минулому не показано в даних пацієнтів. І ці препарати призначаються частіше, це ранні антикоагулянти. Ну, тут за останніми рекомендаціями UpToDate 2023 року представлені рекомендації, при яких захворюваннях, яких станах рекомендуються які препарати. Там при нирковій недостатності інгібітори вітаміна К, при захворюванні коронарних артерій це оральні антикоагулянти, при ураженнях недостатності печінкової, коагулопатіях це нефракціоновані гепарини, низькомолекулярні гепарини. Ну, яка ж тривалість лікування? Це часто 3 місяці мінімум, і далі подальше, якщо є фактори ризику, синя флегмазія, масивні тромбози, вже розглядається більш тривала до 6 місяців, або якщо це зв'язано з онкозахворюванням, то призначаються пожиттєво препарати. Ну, частіше це амбулаторне лікування, якщо стабільний пацієнт і практична система вдома поведінки, тобто він може себе при необхідності викликати і швидку і перебратись до лікарні. Амбулаторно проводиться лікування. Якщо це масивна тромбоемболія або масивний тромбоз, то проводиться стаціонарне лікування. Далі на цьому слайді також рекомендації, в яких випадках можна не призначати антикоагулянти. Це якщо несимптомний тромбоз, малий об'єм тромбів в м'язових тканинах і нижче 500 дедімер, також високий ризик пацієнтів кровотечі, можна пацієнту не призначати антикоагулянти, спостерігати за даним пацієнтом, зробити контроль УЗІ. Далі, якщо більше кількість тромбів Д-димер більше 500, то необхідно призначати антикоагулянти. Ну, на сьогоднішній день кавофільтр встановлюється тільки в двох випадках, якщо протипоказана антикоагулянтна терапія та якщо є рецидивна емболія, тромбоз, рецидивна тромбоемболія і неадекватна антикоагулянтна терапія. Тоді встановлюється тимчасовий кавофільтр, який по можливості, якщо не прогресує тромбоз, його бажано видаляти, тому що по ретроспективним проспективним обстеженням у пацієнтів з кавофільтром встановленим розвивалось до 30% тромбоз фільтра і 20% повторний тромбоз глибоких вен і ТЕЛА 5% можливо. Ну, протипоказання – це активна кровотеча, гострий внутрішньочерепний крововилив, недавня якась операція масивна, важкий геморагічний діатез. Всім решті треба призначати антикоагулянти. Ну і пересування. Всім пацієнтам рекомендується активний режим, тобто вони мають багато ходити, пересуватись, а не постільний режим. І компресійна терапія не впливає на розвиток даної хвороби, посттромботичної хвороби, тобто можна еластичну компресію не призначати, тому що результати практично однакові, якщо пацієнт приймає антикоагулянти. Ну, для більшості пацієнтів тромбектомія, я казав, операція і Остальні, значить, ці процедури не показані, звичайно, не проводяться, так як якщо адекватна антикоагулянтна терапія забезпечує гарний лікувальний ефект. Якщо вже є, ну, масивна тромбоз глибоких вен і синя флегмазія, тоді можливо розглянути якісь оперативні втручання. Ну, частіше зараз все проходить консервативно. В нашій клініці ми вже більше 5 років операції не виконуємо при тромбозах глибоких вен. Результати також непогані. Ну і хочемо поділитися нашим досвідом лікування. За останній рік проведено лікування 32 пацієнтів, середній вік 47 років. Тромбоз клубових вен був у 4 пацієнтів, стегнових 18, гомілкових 10. Пацієнтам призначалась антикоагулянтна терапія, проводилось ультразвукове дослідження, флебографію не виконували, аналізи крові, 11 стаціонарне лікування, 21 амбулаторне, 5 днів отримували фленокс в лікувальній дозі і на шосту добу едоксакор 60 мг протягом 3 місяців. Ну, це вітчизняний препарат едоксакорд, який з'явився у нас наш український препарат вітчизняний, який ми зараз широко застосовуємо і отримуємо непогані результати. Пацієнту достатньо один раз на добу 60 мг, якщо доза знижується вдвічі 30 мг, якщо кліренс креатиніну 30 мл на хвилину, вага менше 60 і 50% ниркового виведення. Ну, це прямий оборотний інгібітор фактора 10А, біоеквівалентний оригінальному едоксабану. Абсолютна біодоступність 62%, максимальна концентрація впродовж 1-2 години і період напівведення становить 10-14 годин. Прийом їжі не впливає на фармакокінетику. Ну, і одне із показань – це пацієнти з тромбозом глибоких вен, показання до прийому цього препарату. Ну і отримали результати, задовільні результати, відмічалась часткова або повна реканалізація тромба по даним ультразвукового дослідження. Пацієнти відмічали зменшення болю в нижніх кінцівок і по аналізам були без змін, коагулограма не відбивала якісь, не відмічалися якісь порушення, знижувалась Д-димер. І всі пацієнти позитивною динамікою, не було масивних кровотеч не було в пацієнтів, і все було добре. Тому в групі пацієнтів з тромбозом глибоких вен, які отримали лікування едоксакордом, був досягнутий швидкий позитивний клінічний ефект, відсутність рецидивів, значних кровотеч. Тож лікарський препарат має свій, ну, ефективність свою і безпечний, може бути рекомендовано лікування пацієнтів з такою патологією.
Дякую за увагу.